Коли мова йде про заробітки за кордоном, то однозначно однією з найпопулярніших країн, у які вирушають українці в пошуку роботи, є Польща. Та й тамтешні роботодавці охоче беруть наших громадян на роботу. А оскільки в сусідній країні не вистачає кваліфікованих працівників, попитом користуються не лише різноробочі. Офіційно працевлаштувати там готові українських кравчинь, далекобійників, менеджерів з продажу та програмістів. Особливо цінують технічних спеціалістів.
Цієї сфери, так, допустимо, електриків, механіків, автоматиків, їх дуже бракує так само в Польщі. А тут ще якби цей ресурс не дуже такий розпатраний, тому що е, в нас є ще ці старі такі кадри, та, з наших заводів, які ще, які мають добрий дуже досвід.
Навіть віце-прем'єр сусідньої країни покладає порятунок польської економіки на наших працівників. Мовляв, поляки їдуть заробляти в інші країни Євросоюзу. В основному це Данія, Австрія, Німеччина, де, виконуючи ту саму роботу, можуть заробити більше, ніж на батьківщині. Тож на їхні місця можна по-дружньому запросити українців. Завдяки мільйонам трудових мігрантів з нашої країни протягом року до державного бюджету Польщі йде від півтори до двох мільярдів євро.
Якщо з доступних нам розрахунків виходить, що виїде від кількасот тисяч до півтора мільйона людей, то ми маємо прикласти якомога більше зусиль, щоб компенсувати ці втрати. В Україні справи йдуть погано, тож якщо залучити мільйон-два українських громадян, то протягом чотирьох, шести, восьми років це може стати сильним поштовхом для самої України. Частина з них створять родини і залишаться тут, але більшість повернуться назад.
Українців у Польщі передусім вабить рівень заробітку, який якісно відрізняється від українського. Мінімальна зарплата перевищує нашу майже в десятеро. А враховуючи те, що рахунки за комуналку в Україні зросли, а оплата праці майже не змінилась, експерти прогнозують, все більше наших громадян виїжджатимуть до сусідньої країни. Це непокоїть вітчизняних роботодавців. Кажуть, якщо різниця між польськими та українськими зарплатами зростатиме і далі, ми ризикуємо втратити багато фахівців. А це негативно позначиться на розвитку різних галузей вітчизняної промисловості. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».